Завершився п'ятиденний всеукраїнський тренінг для вчителів за моделю навчання Один учень, один комп'ютер у рамках національного проекту Відкритий світ сертифікати отримали 20 тренерів із усієї України. Навчали ж їх у Запоріжжі на базі 98-го колегіуму. Адже наш регіон один із найактивніших учасників проекту. У нас создана два роки назад єдине образовательне пространство. То тобто заведення заведені в єдине за пространство. На этом сайте у нас уже есть и электронные учебники. Там у нас уже є виртуальная школа. Там уже любой учащийся может зайти вибрати програму, работать по этой программе. Это, конечно, будущее відкритий світ. И хотелось бы, чтобы все наши школы владели такой техникой, тренером мы подготовим, учителей мы переподготовим, потому что за этим будущее. Мы готовили преподавательский состав школ, школ, в которые было поставлено оборудование для седьмых классов, также оборудование для кабинетов биологии, химии и физики. То есть людей обучали, как правильно с ним работать. Как работать, как объяснять деткам вот эти новые тенденции в системе образования, оперируя этим оборудованием. Це тільки перший етап проекту, кажуть організатори. Дві школи регіону вже отримали техніку від відкритого світу. Згідно з національним планом на 2013-й, затвердженим президентом України, до кінця року проект має охопити дві тисячі шкіл, із них 70 у Запорізькій області. Задача адаптувати інноваційні методики до процесу навчання, аби застосування передових технологій мало позитивний результат і полегшувало працю вчителя. А вже незабаром разом із Київською та Львівською областями наш край стане пілотом у. Проекті щодо створення освітньої політики у сфері інформаційно-комп'ютерних технологій, що дозволить виплатити успішне покоління, зазначають фахівці. Україна от зараз робить великий більшой прыжок вперед, щоб использує технології для развития ребенка, для развития мислення, для розвитку його компетентності, тому що каждый родитель на понимає, що важно, щоб дитина не просто хорошо учился, а щоб он был успешен в жизни, чтобы он был И Вот это окружение, это среда, которая сейчас создана, и методики, которые Intel добавил, чтобы ребенок был успешен, чтобы он умел решать проблемы, чтобы он умел работать в команде, чтобы он умел быть творческим, что-то новое, а не просто воспроизводить из учебника то, что было.